Обана, народ, всім здоров, ви вже бачили, як я в минулих випусках лазив в варіатор. Так, перший раз було страшно, але тепер я вже навіть готовий зняти для вас невеличкий мануал по варіатору скутера і поділитись якимись моментами і невеличким, але досвідом. Так, я все покажу на прикладі двохтактної Yamaha Vino, але це відео буде корисним і власникам інших скутерів. Окей, для початку скачайте в інтернеті мануал на свій мопедос. Ну а якщо маєте в надрукованому вигляді, то вообще крутезно. І так, залітаємо всередину, знімаємо кришку. Хех, а чим же ж зняти сам варіатор? В інтернеті купа різних колхозних способів, де чуваки блочать ключами, залізними палицями або користуються спеціальними зйомниками, які, м'яко кажучи, справляються так собі. Я вирішив, ну шо, блін, я даремно компресор купляв, і тому зайшов в Дніпро М за ось таким от гайковертом, який я прямо зараз і протестую. До речі, передня частина знімається головкою на 17, а задня на 24. Як бачите, все на easy відкрутилось, тепер мені не треба кожного разу звертатись на СТО, щоб відкрутити якусь хрінь. До речі, чому я знову поліз в варіатор? Невже просто щоб зняти відос? Ну, тут щось типу і так, і ні. Ви пам'ятаєте, що я поставив минулого разу китайські колодки щеплення, які майже відразу розвалились. Я ось навіть зберіг ці шматки, щоб зараз розглянути, звідки саме вони відвалились. Або точніше, самооблегчились. Ну ось і пазл потихеньку складається. Прямо біля вушок кріплення пружинок відвалились ці шматки металу. Ой, пластиліну хотів сказати. Тому тепер з цими колодками їздити, м'яко кажучи, трішки небезпечно. Або просто можна десь встрянути десь в якомусь кінці міста і потім півдня штовхати скутер до свого гаража. Але чим же ж їх замінити? Я ж у відосі казав, що нічого путнього у нас в місті нема. Але все ж таки знайшлось дещо. Я звернувся до продавця, який продав мені цей скутер. В нього також в продажі є деякі деталі. І він мені підігнав крутезне щеплення в зборі. А також тоді він мені ще сказав, що, блін, якого фіга ти відразу не звернувся до мене, а заплатив гроші за оцей кусок лайна. Ну і ось тепер у мене є отака от штукенція. Так, вона, блін, відрізняється, але надію, що підійде. Надписів ніяких нема, тільки вибиті дати, 2013 рік.
Радує, що підшипник Koyo, Made in Japan. Але головна фішка цього щеплення — це те, що в мене тепер цілих три колодки, які мають запулювати мене в космос з кожного світлофора. До речі, пізніше перевіримо. Так, візуальні відмінності є, але шків такий же в діаметрі, наче все окей. Ну що ж, передісторія закінчилася, а в нас тут все ж таки якісь мануали чи що. Ну що ж, мануал ви підняли. Інше, що вам необхідно мати, це ось такий ось штангенциркуль, яким можна поміряти все. Тупо все. І так, перше у нас в списку колодки. Міряємо clutch shoe thickness. А що це, до речі, старослов'янське слово, яке було запозичене японцями ще 1000 років назад. І якщо воно out of specification, вам треба їх зареплейсити, тобто їх замінити. Наразі в нас немає змоги так само поміряти, як на фотографії, тому штангелярку можна використати трішки з іншої сторони. Виходить 3,5 мм, що для БУ колодок навіть дуже добре. Можна, звичайно, заприколдеситись і поміряти мої старі колодчани, але боюсь, що наші виміри підуть в мінус і відбудеться колапс всесвіту, тому залишимо це на потім. Наступне на черзі у нас clutch housing, або колокол, або чаша і так далі. Норма 105 мм. Якщо стало 105,5, треба вже міняти. І бачимо, що і тут у нас все окей. Перевіряти і розбирати все щеплення я не буду, так як я купив все в зборі, в принципі, те, що має добре працювати. Пружину, до речі, на старому щепленні я вже міряв, і вона була також в ідеалі. Але це я робив ще в минулому випуску, коли у мене була можливість його повністю розібрати. І наступний на черзі у нас ремінь, який в ідеалі має бути 16,6 мм, без тріщин, пошкоджень і масла на ньому. Хто дивився минулий випуск, той знає, що в мене стоїть оригінальний ремінчик, і мені поки жалко його міняти. Зовні він виглядає суперово, а от його товщина вже 15,05. Хоча це також не дуже точно, так як на скутері я ще недавно катався, і він трішки розширений від нагріву. Ну, знаєте, це просто мої здогадки, бо минулого разу, коли я його міряв, він був 14,9. І іншим чином збільшення товщини я пояснити просто-напросто не можу. Наступне на черзі це primary pulley або ролики. Це ми вже дібралися до передньої частини варіатора. І ні, їх не треба важити. Достатньо просто перевірити їх товщину. Чи не стерлись вони? Зовні вони виглядають ідеально, так само, як і по розмірам. Все як по паспорту, просто ідеал. Хоча нагадаю вам, що це вже, можна так сказати, раритетний скутер, якому вже 20 років. Таке вже просто-напросто не роблять. Хоча, знаєте, вже скоро люди будуть дивуватись навіть новій техніці, яка, блін, там уже 5 років відпрацювала. Розумієте, таку якість уже ніхто не повторить, мабуть, навіть самі японці. І за це дуже обідно. Уявіть собі, купити подібний скутер з салона в ті часи, коли вони продавались. Це просто щось нереальне, це ніби було в якомусь паралельному всесвіті. Звідки подібна техніка іноді проникає в наші часи і продовжує радувати користувачів. Хоча там на батьківщині її викидають уже на брухт. А тут вона отримує нове життя. Так, на галімих дорогах, можливо, в сирих гаражах без отоплення, заправляється низькоякісним паливом. Багато хто забиває на долив масла в бачок, а про заміну редукторного нові хазяїни зазвичай навіть і думати не хочуть. І при такому ставленні воно заводиться, їздить і радує свого хазяїна. Тому, чуваки, бережіть свою техніку. Я не говорю зараз про те, що треба банально законсервувати в гаражі і приходити просто дивитися на неї. Таким чином ці апарати також помирають. Катайтесь, обслуговуйте, слідкуйте за ними, за маслами, заправляйтесь на нормальних заправках. Блін, вже стільки наговорив, ніби, знаєте, на кінцівку відоса. Але це ще далеко не кінець, і я буду вас мучити ще довгенько. Окемба, раз ми придовбались до варіатора, то вже грішно не глянути на стартер клатч. Просто щоб там все змастити, так як вказано в мануалі. Там посередині накопилось купу говен, я все звідти вичистив і змастив свіжою змазочкою. А також заліз в цю деталюху, також щоб там все змастити. Але тут гівна було ще більше, продуваємо все компресором, протираємо і змащуємо. Якщо цікаво, яку змазку я використовую, то ось отаку синеньку Mobil Grease, не знаю, мабуть, зроблена в Греції, тому так називається. Я хизи, якщо чесно. Якщо мене дивляться чуваки з Mobil, то, блін, купіть у мене рекламу. Чи, може, Мак? То, блін, Дніпро М уже точно має купити. Окей, моя шиза підходить до кінця, ідемо далі. Ну що ж, я думаю, ви будете зі мною згодні, що розбирати ми всі майстри, а от зібрати докупи це вже щось надприроднє. І першим ми засовуємо стартер клатч. Потім оцю штуковину з роликами всередині. Ви ж, до речі, не забули їх покласти на місце? І я надіюсь, що ви їх не змащували, бо на форумах я зустрічав умніків, які казали, що їх треба мазати. Хай гівном собі лоба помасять! Роликам же змазка не потрібна. Окей, наступним засовуємо втулочку і ставимо другу щоку. Але я тут забув поставити одну шайбочку. І ви зараз почуєте, до чого це призвело.
Тому, чуваки, шайбушку обов'язково ставимо, як в мануалі, на місце. Відкручуємо все, розбираємо і ставимо шайбу на місце. Я думаю, різниця триндос помітна. Зібрав я все докупи, трішки покатався і знов, блін, цей скрежет. Дуже схожий до того, що в мене був, коли стояли китайські колодки. Ну, з кусочками пластиліну всередині, ви пам'ятаєте. Я вже не знав, що зі мною не так, наче все по мануалу, наче все правильно зробив. Але, як то кажуть, капздець підкрався непомітно. Звук був саме зі сторони варіатора, і я не знав, що з цим робити. Тому я звернувся до професіонала, знову ж до тієї людини, у якої я купляв цей скутер. І оце от нове щеплення. Коли він все розібрав, виявилося, що я все правильно зробив, і проблема виявилась в підшипнику, який знаходиться в редукторі. Я у нього в гаражі нічого не підзнімав, ми просто його замінили. Ось, до речі, приклад подібної ситуації, як у мене. Це, до речі, доволі поширена болячка двохтактних Yamaha Vino. Ну що ж, усе зібрано докупи, настав час протестувати. Заводжу з ножки, старайтесь також перед виїздом хоча б заводити з кікстартера, а не з кнопки, бо там всередині все закисає і потім просто-напросто ця ножка клине. А тепер, що нам дають три колодки? Ну, по-перше, це офігенне щеплення, яке спрацьовує, скажімо так, не відразу, тобто, бачите, от я газую, нічого не відбувається, а потім такий різкий підсрачник, до якого треба спочатку трішки звикнути. Але це все ж таки не тільки заслуги трьох колодок, а й пружинок, які стояли всередині нового щеплення. На китайських колодках навіть на холостих обертах у мене оберталося колесо, а при малішому доторку до ручки газу він починав їхати. Дуже в'яло і потихеньку він якби так розганявся. Також були провали під час різкого розгону, ніби я перевмикав передачу. Хоча, блін, у мене ж variator стоїть. Тепер після китайджанських колодок у мене звичка різко газувати, бо воно ніфіга не їхало. А тепер же при різкому відкриванні дроселя скутер стає на заднє колесо. Ну тупо на easy. Я, звісно, не стантьор, тому подібне показувати вам не буду. Але тепер зручніше, стаючи на заднє колесо, заїжджати на бордюрич.
Мене все повністю влаштовує, надіюсь, вам відос сподобався, а головне, надіюсь, що він був корисним для вас. Кого ж така сама Yamaha Vino, той отримав максимальну користь. Ну а у кого щось інше, той зрозумів, як приблизно користуватись мануалами. І, можливо, якісь моменти і ситуації також для себе підкреслив. Та й надіюсь, що ми і так з вами всі тут добре посиділи за компашку. Всім дуже вдячний за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.